Слава Ісусу Христу! Я зачитаю з першої книги Самуїла, перша голова, 20-й вірш. «І сталося по році, і завагітніла Анна, та сина породила, і назвала на ім'я Самуїл, бо від Господа жадала його». Пам'ятаю, колись прийшлось бачити такий відеозапис, це такий проводив експеримент. Нібито шукали на роботу сиділку, якщо так правильно, людина, яка доглядає. Проводили опитування тільки онлайн, через комп'ютер, і було багато бажаючих. Умови були такі. Маєш постійно бути біля тої людини, постійно за нею доглядати. Кормити, вдягати, мити, щось купити, що необхідно, проводити з нею час, читати і так далі. І майже не маєш можливості десь собі поїхати, десь відпочити, про відпустки навіть не думайте. І коли ті, що шукали роботу, питали, а стосовно зарплати, вони казали, зарплата не передбачається, ви будете працювати просто так. Зато у вас буде почуття того, що ви робите добре діло, доглядаючи за цією людиною. І багато реагували, каже, ні-ні-ні, дякую, мені таке не підходить, я так не можу, що за маячня? На що ці організатори казали, а ваша мама могла. І багато тих інтерв'юерів, вони, я бачу, плакали прямо в тому прямому ефірі, осознаючи, що да, а мама змогла. Не за гроші, не за блага, а просто тому, що любила посвятити своє життя цій дитині. Дивлячись на діток, які зараз виступали, хтось, може, пам'ятає себе в тому віці. Я коли згадую той ще дошкільний період, я пам'ятаю один такий випадок, який стався. Я тоді ще не розумів почуття мами, це вже пройшло трошки пізніше. Батько був десь на заробітках, а мамі дали путівку, і вона зі мною, з маленьким братиком поїхала відпочивати. Десь так на море, то був якийсь пансіонат. І, ну, як мамі ведеться з двома маленькими хлопчиками, собі можете уявити, хоча я нібито був чемний, наскільки я пам'ятаю. Одного разу сталося так, що їй треба було кудись з братом терміново піти. І вона просила: Ілюша, будь ласка, от тут біля кімнати, на веранді, в тих будиночках, Будь ласка, почекай мене тут, нікуди не йди. Ну, я, звісно, пообіцяв, що чесно, чесно, обов'язково буду чекати. Ну, пройшло трохи часу, мені стало нудно, чому б не піти прогулятися. А куди дитина хоче прогулятися, правильно, до моря. І пішов гуляти. Пішов до моря, до берега, якраз був вечір, трошки темно, людей нема, ніхто не відпочиває, не цікаво. Чому б не піти гень десь так за очі, далеко-далеко, по березі моря, впритул до води. Якраз вода сліди змиває, нічого не видно, куди ти пішов. Цікаво. Гуляв, поки десь там не побачив якусь там далеко, пам'ятаю, зайшов, поки не побачив якусь там рибу, якусь викинула на берег, мені так цікаво було. Довго часу провів і вирішив повертатися додому. А тим часом мама приходить, а мене нема. Вечір. Море. Пансіонат знаходиться на обриві. Вниз іде така великі сходи. Вона до сусідів, а де Ілюша маленький? Пішов десь, гуляти пішов. Мама підбігає до обриву, мене нема. Вона на берег спустилася, мене нема. І нема в кого спитати. А я тим часом повертаюся назад і дивлюся, вона на зустріч йде з братом. І я до неї підбігаю, щоб розказати, що я там бачу, поділитися враженнями. Такої плюх я ще ніколи не діставав. І я не розумів, як зараз пам'ятаю, я був дійсно таки здивований, чому вона так рознервувалася. По-перше, я не збирався тонути. По-друге, я не збирався губитись. І по-третє, я був впевнений, що в мене все під контролем. Ну, як діти впевнені, що в них все під контролем. Я знав, я завжди пам'ятаю, що я завжди думав, ну то з тими дітьми може статися, а ну я ж не такий. А от вже коли появилися діти, коли перший раз загубився Марк, і вже починаєш розуміти почуття, які в батьків, які відчувала тоді мама, коли я, можна сказати, загубився. Але жоден чоловік ніколи не зрозуміє того, що переживає мама відносно своїх дітей. Саме найкращий чоловік, самий чутливий, дбайливий чоловік ніколи не зрозуміє всіх переживань, всю повноту переживань матері. Знаєте, що цікаво, що в Біблії не описано, наприклад, підлітковий період Ісуса Христа. Ми не читаємо в Біблії про те, звідки взявся Ілля пророк. Чомусь нема тих історій, може тому, що нам і не треба знати. Але якщо є історія про те, як з'явився на світ Самуїл, значить Господь хоче через ту історію щось навчити, бо не даремно вона є.
А почалося з того, що у одного чоловіка, Єлкани, було дві дружини. Одна з них була Анна, яку він любив, але вона не мала дітей. Не мала, але, звісно, вона хотіла. І ми розуміємо, що це є схід, свої традиції, свій менталітет. Якщо в нас в Європі до того ставляться більш-менш так лояльно, тим більше, що зараз є тут рух, називається Child Free, коли сім'ї свідомо відмовляються мати дітей, то на Сході це зовсім інший погляд. Згадайте змагання по дітонародженню в житті Якова, коли жінки намагалися на випередки народити чим найбільше. Згадайте, як Єлизавета, коли завагітніла, сказала: «Зняв Господь з мене наругу». Це не наруга була зі сторони Бога. Ні, це просто люди, у них така була традиція. Жінка мусить мати дітей. Як немає дітей, значить проклято все. І жінок це гнітило. Та тим більше, що Анна, як нормальна жінка, вона хотіла мати дітей, мати почуття материнства, але не змогла. І, звісно, це їй дуже гнітило. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шилу, щоб вклонятися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Іллєві сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Єлкана приносив жертву, то він давав своїй жінці Пеніні і усім синам її та дочкам її частини. Зверніть увагу, Пеніні і усім синам її і дочкам її. Ну, якщо Анна була першою дружиною, то, напевно, пройшло дуже багато вже часу. І та друга дружина встигла народити вже синів і дочок, а Анна немає. І ось уявіть собі свято, святковий обід, на столі та жертва. Всі радіють. Це ж дійсно було свято, всі радіють. Пеніна, як мама, хлопочеться біля своїх діток, когось нагодує, когось там почистить. Діти вовтузяться біля неї, хтось старший, хтось молодший. Граються там за тим столом. Веселий час. А ти, Анна, сидиш одна. Так то є діти, так ти біля них, але то не твоє. Вони тебе не називають мамою і до тебе не тягнуться руками.
Ти бачиш це щастя, але це не твоє щастя, ти можеш тільки спостерігати. І це гнітить. Гнітить бачити, як хтось радіє, а ти не можеш. І ніби така несправедливість, Господи, чому? Але нічого поміняти ти не можеш. Так, чоловік любив її, вона була нею улюбленою, давав їй 2 рази більше того м'яса, написано, там, дві частину. Але що то поміняє? Коли жіноче серце хоче дитину. Читаємо далі. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівила її, і вона плакала і не їла. Можливо, та Пеніна бачила, що Єлкан дійсно любить Анну більше, ніж її, дає їй 2 рази більше тої частини. Її це, може, виводило з себе. Може, вона бачила в Анні суперницю, я не знаю. Чомусь та жінка вирішила довести Анну. Вона постійно їй нагадувала, хто має дітей, а хто ні. Може, вона й постійно нагадувала, хто народжує чоловікові спадкоємців і красунь, а хто ні. Може, як нас дехто любить з людей питати, коли вже нарешті у вас з'являться діти? Не задумуючи, що може сім'я і не може мати, і це питання просто болісно ріже ножем по серцю. І Анна вже має другий фронт зі сторони другої дружини чоловіка. І що вона може і зробити, коли по міркам Сходу та Пеніна була права? По міркам того часу. І сказав їй чоловік Єлкана: Анна, чого ти плачеш і чому не їси? І чи сумне твоє серце? Чи ще не ліпше тобі за 10 синів? Маєш на тобі. Тепер до того додається ще й чоловік, який тебе не розуміє. Ну що ти не маєш дітей? Дивися, в тебе я є. Елкана, при чому тут ти? Бути щасливою люблячою дружиною і бути щасливою матір'ю, та, і там, і там це є щастя, але це є різні речі. Ну, не може чоловік замінити дитину. А він того не розумів. І я думаю, що Анна не могла їм нічого сказати, тому що вона розуміла, що ось свято, всі радіють. Домашнє свято. А я тут сиджу, плачу, псую йому настрій, псую йому той весь день. Що я йому можу сказати? Як важко, коли тебе хтось не розуміє. І, напевно, на себе ще навіть відчували винуватою. Щось, напевно, зі мною не так. Щось я, напевно, не то зробила, Господь від мене відвернувся і заключив моє черево.
До кого ще можна піти, коли ні навколишні люди тебе не розуміють, ні друга дружина, яка б могла бути твоєю подругою, а стала твоїм ворогом, ні чоловік тебе не розуміє, хіба піти в храм, верніше в скинію, і там помолитися, відкрити своє серце перед Богом, вилити його, розказати все, що ти думаєш, все, що там накопилося. І ось Анна приходить в храм. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілія пильнував за її устами. А Анна, вона говорила серце своєму, тільки губи її порушилися, а голос не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав їй Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витворися зі свого вина. Ще один холодний душ. Прийшла помолитися, заспокоїтися, її назвали п'яною. Так, вона виправдалася перед священником, вона пояснила йому ситуацію, але ж ви ж всі ми розуміємо, що коли людина зі всіх сторін буває оточена такими проблемами, коли зі всіх сторін йде такий пресинг, буває достатньо однієї краплі, щоб людина зламалася. Достатньо буває однієї краплі, щоб людина зірвалася і все. І скільки було випадків, коли діти Божі проходили випробування, проходили спокуси, і ніби пройшли, ніби в гріх не впали. Але бувало, щось зламалося, і та людина вже була не та, якою була до того. А Анна не зламалася. Сильна жінка. Сильна жінка. Її надія на Господа дійсно була щирою. І ось нарешті перемога. Народжується Самуїл. Ось вона нарешті перемога, народилася дитина. І де тепер ці люди, які показували пальцем і щось говорили про прокляття від Господа? І що тепер та скаже Пеніна, яка її гнівила? Все. Нібито все позаду, але не все. Анна виховує Самуїла і розуміє, ненадовго. Тепер мусиш його віддати, бо ти пообіцяла. Чому Анна так пообіцяла, то окрема тема. Але факт є фактом.
Інша жінка, може би, навіть намагалася піти на компроміс. Ну, пообіцявши віддати Господу, я мала на увазі виховувати його в законі Господнім, а він буде жити біля мене. Ні. Анна була чесною. Пообіцяла віддати, я його віддам. І от можна собі тільки уявити, тому що, як я казав, чоловікам до кінця цього не зрозуміти жіноче серце, як воно виховувати дитину, знаючи, що потім ти його віддаш. І хтось міг би сказати: Анна, ну не так все страшно, дивися, він буде виховуватися при храмі, там священник, буде навчати його закону Божого, навчати любити Бога. Він буде рости в святості, в праведності. Ну, я думаю, що до Анни доходили слухи, яка святість і праведність царювала в сім'ї священника. Коли сини священника називалися негідними людьми, які не знали Господа, якщо так прямо процитувати. То який був священник, який виховав своїх дітей, які працювали, я так свідомо кажу, працювали священником, бо я не назву це слово служити, то, що вони витворяли, які не знали Господа. Хтось може сказати, ну там жінки при скинії так само служили, може би вони могли допомогти Самуїлу гарно виховуватися. Та ці сини злягалися, написано, з тими жінками. Тобто, який загальний моральний дух стояв, можна собі тільки уявити. І я думаю, що хоча Анна і покладалася повністю на Господа, вона знала, що вона довіряє сина не священнику, а Богові, все рівно серце тремтіло, все рівно, впевнений, були безсонні ночі, Боже, тільки щоб з ним було все добре. Тільки щоб з ним все було добре, щоб це все не коснулося, це все нечисті речі не коснулися його. Що вона, напевно, виплакалася, що вона вимовилася, можна тільки уявити. Але ми знаємо, що все закінчилося добре, як для Самуїла, так і для Анни. Вона народила потім трьох синів, двох дочок. Вона рік у рік бачила Самуїла, але все рівно якась частинка серця була відірвана від неї назавжди, тому що Самуїл вже був не її. Він належав Господу. І хтось скаже, а який урок Господь хоче дати жінкам з тої історії? А хто сказав, що жінкам? Це урок для чоловіків. Ця історія для чоловіків.
Якщо є можливість, подивіться на свою маму. Нам ніколи не зрозуміти, що вона пережила заради нас. Ми ніколи не будемо знати, скільки безсонних ночей вона провела заради нас. Навіть коли поруч спав чоловік, який навіть не знав того. Ми ніколи достеменно не будемо знати, скільки сльоз вона виплакала заради нас. Чим їй довелося пожертвувати? Якими планами пожертвувала? Якими перспективами? Багато жінок позбулися роботи, відмовилися і всяких інших перспектив тільки для того, щоб посвятити своє життя дитині, знаючи, від чого вони відмовляються. А вони прийняли рішення. Так, краще дитина. І ось ми є, хороші, доглянуті, хтось підліток, хтось дорослий. Ми дивимося, мама є мама. А що стоїть? Що пережито було? Який тягар лягав на її плечі? Ми до кінця не зрозуміємо. Уявити можемо, зрозуміти – ні. Тому що зрозуміти може тільки той, хто є мамою. І тому, коли ти посварився з мамою і виговорюєш їй все, що в тебе є, що тобі накопилося, ти рвеш їй серце. Коли ти не слухаєш, грюкаєш дверима, йдеш кудись, тому що тобі надоїло вже слухати її, ще тобі нотації читає, рвеш серце. Коли ти вже подорослішав і пішов з дому, маєш сім'ю, і місяцями, а хтось і роками, навіть не позвониш спитатись мами, як там. Рвеш серце. Це є мама, це є ангел, охоронець, як хтось сказав, який Господь послав кожній дитині. Якби не рішення мами, та дитина народиться на світ, ми б не народилися. Хтось каже, на жаль, я вже не можу подякувати мамі, бо її немає. Ти можеш подякувати Богові за маму, яка в тебе була.
Тому що ніколи, ніколи ми до кінця Богу не віддячимося за ту людину, яка дарувала нам життя. Ніколи не віддячимося за ту людину, серце, яке билося, тільки для того, щоб нам було добре. Дякую Господу Богу за наших матерів. Амінь.